Допоможи мені, будь ласка, трохи. Дуже погано себе почуваю. Не можу далі нести вантаж.
Чим же я тобі допоможу?
Візьми один мішок у мене, а другий я вже сам донесу.
Що ти? Я і так загружен.
Я знаю, але ти дужчий за мене і не зморений хворобою. Візьмеш?
Ні, не візьму, бо буде мені важко.
Прошу, будь ласка, бо вже немає сил.
Сподівайся, нічого не вийде.
Що тобі сталося, віслюче?
Що ти не бачиш, він же хворий.
Що ж тепер робити?
Давай віднесемо його до лікаря.
Стривай-но, друже, тепер ці мішки прийдеться тобі нести.
Ех, все ж таки потрібно було допомогти віслюку. Моя жорстокість зіграла проти мене.